Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Друзі, в зв'язку з підтримкою нашої торгівлі хочемо повідомити вас про те, що газові балони фірми SafeGas, які виконані у нас із композитного матеріалу, тобі ж вони не портяться під час часу експлуатації, як металеві балони, тобі ж їх можна використовувати на великому терміні. Зараз, друзі, ціни на такі балони знижено, тому можете звертатись. Ті, хто бажав купити, можете звертатися. Гарні балони, гарної якості, країна виробництва Індія, свіжі, ліва різьба у нас, краники, все як положено. Модельки перед вами, як ви зараз бачите, починаючи від компактної на 12 літрів, 35 та 47. Ось такий от велетень. Тож, друзі, зараз супер ціна на такі от балони. Звертайтесь, кількість обмежена, пропонуємо. Також в комплекті можна буде докупити шланг з редуктором, який підходить саме до цих балонів з лівою різьбою. Довжина такого шлангу з редуктором у нас 2 метри. Тому, друзі, звертайтесь. Всі, хто бажав купити, зараз є гарна можливість це зробити. Також до таких балонів буде чудовою докупкою, скажімо так, отакий от в нагрузочку перехідник для заправки. Він підходить для того, щоб заправлятись на АЗС, де заправляють газом. Тому такий от має бути завжди перехідник в комплекті, бо він береже вашу різьбу на ваших газових балонах. Тому звертайтесь, шановні друзі, зараз цікава пропозиція. Поставили гарні ціни. Будемо чекати вас на нашому сайті компанії «Електромотор» за ось такими от балонами. Вони у тренді, завжди люди їх купують за рахунок того, що вони надійні, якісні, легкі та мають великий термін експлуатації. На такі балони йде гарантія офіційна, офіційна інструкція її експлуатації. Тому звертайтесь, будемо чекати на вас за вашими запитами. З вами компанія «Електромотор». Дякуємо за підтримку, шановні друзі. Гарного дня вам!